Слава Господу, дорога церква нашого Господа Ісуса Христа. Мені дуже приємно знаходитись, я думаю, як і кожному, хто народився від Духа Божого, приємно бути серед тих, кого торкнулася Божа благодать свого часу. Приємно бути серед тих людей, які пізнали любов Христову. І як приємно бути серед тих людей в єднанні Святого Духа. Слава Богу! Мене звати Олександр Трофімчук, я є ректор Рівненської духовної семінарії. Господь дав таку милість перший раз бути в Сполучених Штатах Америки. Маю багато вражень, певних емоцій, але думаю, що це десь колись після зібрання. Але сьогодні я хотів би поділитися разом із вами Словом Господнім, і ми будемо мати молитву. Біблія навчає нас, що коли діти Божі збираються разом, дуже добре, коли вони роздумують або вникають в Боже Писання, в Слово Боже, для того, щоб перевірити своє життя у світлі Божого Слова. Я хочу сьогодні запропонувати нам також вникнути або подивитися у себе в одну із сфер нашого духовного життя, а саме в сферу духовної боротьби християнина. На прикладі виходу ізраїльського народу з єгипетської землі я хотів би показати сьогодні для нас три кроки або три етапи духовної боротьби. І я хотів би, щоб ми разом подивилися, де знаходимося ми. Чи залишаємося ми ось в цій духовній боротьбі, чи, можливо, хтось здався на милість ворогу. Я зачитаю один текст із Божого Слова, з Нового Заповіту, книга Післання до Єфесян, четвертий розділ, пробачаюсь, шостий розділ і з десятого віршу. Апостол Павло каже такі слова: «На кінець, брати мої, зміцняйтеся в Господі та в могутності сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоби ви могли встояти проти хитрощів диявола. Бо наша боротьба не проти плоті та крові, а проти начальств та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Тому зодягніться у повну Божу зброю».
Апостол Павло, він закликає віруючих людей, щоб вони встали в ряди війська Господнього. Для цього потрібно бути озброєним. І от в нашому християнському житті так трапляється, що одне із сфер нашого духовного життя є саме духовна боротьба. Звичайно, у нас є багато інших сфер, але духовна боротьба, вона завжди є актуальною, тому що коли ми стали Божими дітьми, у нас одразу ж з'явився активний ворог, якому не подобається наше нове життя. Йому не подобається взагалі духовне життя, йому не подобається Бог і все, що пов'язане з цим. І коли ми стали на сторону Бога, відповідно, у нас розпочинається духовна боротьба. І так, я хотів би на прикладі ізраїльського народу, виходу з Єгипту, показати, як це може відбуватися і відбувається в нашому практичному житті сьогодні. Отже, крок або етап номер один. Ми знаємо, що Ізраїль довгий час знаходився в полоні Єгипту. Але коли прийшла повнота часу, Бог захотів їх вивести, і через Мойсея Бог почав виводити ізраїльський народ із єгипетського полону. І от ми бачимо, як тільки-но ізраїльський народ ще недалеко відійшов від землі рабства, як піднялися вже колісниці єгипетські і почали їх наздоганяти. Але ми дивимося на ізраїльський народ і на дію Бога. Ми бачимо, що ізраїльський народ, він був оточений Божою охороною спереду і ззаду. Стовп вогняний, стовп хмара. І ніхто не міг до них дотикнутися. Не вспіли ізраїльтяни крепко, так, знаєте, настрашитися оцими колісницями єгипетськими, як Бог уже перед ними розступив море, і вони легенько пройшли через це море, оглянулися, дивляться, а їхні вороги вже їх і нема тих ворогів. Не встигли вони проголодатися, як Бог каже, нате вам манну з неба. Вже манна їм іде з неба, небесний хліб. Не встигли вони ще, ну, почати нарікати на те, що в них якісь є недостатки, як дивись, уже Господь каже, нате вам перепели з неба, їжте. І якщо ми подивимося на всі ці речі, то ми побачимо, що насправді, чи був ізраїльський народ в цьому першому етапі, скажімо так, в якійсь боротьбі. Були в них вороги? Так, звичайно.
Фараон послав своє військо, щоб знищити ось цей Божий народ. Але насправді, насправді, ізраїльський народ в цей перший етап своєї такого виходу, він не воював ні з ким. Та вони й не могли ще цього зробити. Вони були ніби діти, вони були рабами. Вони ще самі себе не могли захистити. В них не було досвіду війни, бо вони були рабами. В них не було досвіду управління, керівництва, як вирішувати свої проблеми. Вони просто були ніби схожі на цих безпорадних дітей. І тоді що робить Господь? Він каже: я буду твоїм захистом. Я буду стояти спереду тебе, ззаду тебе. Вороги твої до тебе не дотикнуться, навіть не підійдуть до тебе. Чому? Бо ти схожий на маленьку дитину, ти беззахисний. І я буду стояти за тебе, я буду боротися за тебе. І от перший етап, оцей перший крок виходу, сам Господь, він воював за ізраїльський народ. Дорогі брати і сестри, ми з вами є діти Божі. Був час у нашому житті, коли я, я вірю, так і ви, ви вийшли з дому рабства. Ми вийшли з цього світу і війшли в царство улюбленого Сина Божого Ісуса Христа, Царство Боже. Ми стали церквою Ісуса Христа. Ми народилися в нову сім'ю. Ми стали ось такими маленькими, але дітьми Божими. І коли християнин стає, ну людина стає віруючою людиною, вона ніби схожа на цю маленьку дитину. Вона беззахисна ще, вона ще не вміє молитися, в неї ще віри немає. Вона просто маленька дитина, вона ще їсти не вміє. Але давайте згадаємо, я, я вірю, що ви можете згадати свої, свої починання в Господі. І ви можете, я можу ділитися багато чудесами, які творив Господь. Це неймовірна сила Божа проявлялася в житті. Ти відчував себе найщасливішою людиною на землі. Господь захищав, ніяких спокус немає. Все, здається, ти святий вже, ідеальний. В твоєму житті величезні зміни відбулися. Але насправді, дорогі брати і сестри, коли ми оцінимо ось цей початковий момент нашого духовного життя, чи з'явився у нас ворог? Чи був у нас ворог, з яким треба було боротися? Так, звичайно. Коли ми стали Божими дітьми, я думаю, що сили пекла, вони повстали, вони хотіли, готові були б задушити, як кажуть, ще при народженні, при наших перших кроках сатана хотів би нас знищити, відвернути від віри, від Бога. Але йому це не вдається. Йому цього не вдалося. Чому? Тому що в Бога з'явилися, ви з'явилися як його дитина, беззахисна, але ви його любима дитина. І сам Господь на початках нашого духовного життя, Він заступається за нас, Він бореться за нас, Він особливо благословляє нас, без всяких наших зусиль, бо ми і не могли.
Ми не могли себе захистити. Ми просто могли тільки насолоджуватися, могли бачити, як діє Господь по-особливо в нашому житті. Але ізраїльський народ, він пройшов оцей період такого, знаєте, Божого втручання. І настав момент другого етапу духовного росту або формування ізраїльського народу. І ось Господь каже Мойсею: Мойсей, ось є Ісус Навин, будь ласка, підніми його, дай йому, озбро... дай йому озброєні загони. І дивіться, ось перед вами є народи, які вас не пустять до обітованої землі. Вам потрібно озброїтися, стати бойовими загонами і вперед. Ви маєте знищити оцих хананеїв, ви маєте знищувати цих халдеїв, филистимлян, амаликитян. Вони ваші вороги. І ми бачимо, читаючи книгу «Вихід», як ось ізраїльський народ, крок за кроком, вони почали витісняти або розчищати собі дорогу до обітованої землі. Вони уже самі беруть до руки зброю і починають воювати проти своїх ворогів і отримувати перші перемоги. Перші перемоги. Дорогі брати і сестри, в нашому християнському житті є дуже схожа ситуація. Закінчується духовне дитинство, закінчується оцей період, коли Господь по-особливому нас захищає, нас охороняє і бореться. Приходить час, коли Господь уже каже: на кінець, брати мої, на кінець, діти мої, вам потрібно вже, ви трішки підросли духовно, вам потрібно вже брати в руки меч духовний, вам потрібно брати Божу зброю для того, щоб протистояти. Коли ви були духовними дітьми, я воював за вас. Я ніби той орел носив вас на своїх крилах. Ви думали, що це ви летите. Ви думали, що це ваші заслуги чи ваші зусилля, що ви такі благословенні, щасливі і такі помазані. Але це я все робив за вас. Ви тільки користувались цим, але зараз пора вже вам ставати самостійними трішки. Так, ви будете брати мою зброю. У мене є для вас певна духовна зброя, якою ви зможете стати в пролом або стати як, як мої воїни. І ось Біблія каже нам, що нам потрібно прийти вже в такий момент нашого життя, досить уже просто сидіти і насолоджуватися або вкушати і дивитися, який добрий Господь був чи є до нас. Нам потрібно озброїтися певним озброєнням Господнім.
Можливо, навчитися користуватися Божим Словом, щоб воно не було просто словом, але ставало вірою, яка починає рухатися в нашому житті і, і нас вести на якусь Божу справу. Ми маємо з вами приміряти вже броню Божої праведності, щоб бути впевненим твердо у спасінні, щоб коли сатана буде приходити і смущати нас, стріляти в нас стрілами своїми, щоб ранити. А ми кажемо, а я спасен. Я спасена людина. Я впевнений, що ніхто і ніщо не може забрати від мене Христа і спасіння. Це є броня праведності, вона захищає нас, але її треба приміряти, її треба надіти і ходити в ній. Біблія каже, нам потрібно одіти ноги, готовність благовістити мир. Тобто ми маємо стати людьми, які беруть певну Божу зброю, певну Божу силу, знаряддя і починають впливати на цей світ. Починають людям говорити про правду, істину Божу, Божі принципи, світогляд змінювати людей, щоб люди, які живуть по-світському, по-гріховному, вони ставали Божим народом. Вони починали жити і змінюватися. Але потрібно ставати Божими воїнами. Подібно як ізраїльтяни, озброївшись, колишні раби, які йшли, і Бог за них все робив, але прийшов час, коли Господь каже, тепер, будь ласка, ви, оце ваш час, озбройтеся і під проводом Ісуса Навина вперед до боротьби. Це другий етап нашої духовної боротьби, коли християнин, він бере Божу зброю і він починає воювати, але насправді ця боротьба, здебільшого, ось цей другий етап духовної боротьби, він заключається ось у чому. Ми боремося з самим собою. Біблія говорить, що в нас, віруючих людей, є твердині. В нашій душі, в нашому серці у нас є ще старий Адам, плоть, яка постійно буде протистояти нам. Вона буде постійно противитися всьому Божому, всьому тому, що духовному. І потрібно з нею воювати. З нею треба воювати, тому що це той форпост диявола в нас, який не дозволяє нам бути переможцями, не дозволяє нам увійти в землю, яка тече молоком і медом. Не дозволяє, оце, що в нас, оця стара природа, вона не дозволяє нам дійти до досконалості, до духовного життя, такого, ну, життя, наповненого Богом і повнотою в Христі Ісусі. Тому, дорогі брати і сестри, є другий етап духовної боротьби. Це коли ми приміряємо духовну зброю. Це період перших, перших перемог, коли християнин бачить, що він переміг, переміг щось в собі, своє я, свої якісь гріховні бажання. І це радує, це наповнює християнина радістю, тому що справді це певні здобутки. Але це тільки другий етап духовної боротьби. Є ще третій етап духовної боротьби. Ми бачимо, що коли Ізраїль отримав вже ну, чимало перемог над своїми ворогами, і вони підійшли вже впритул до обітованої землі. І ось тут Господь знову хоче навчити їх наступного кроку духовного. І от Ісус Навин, він збирає мужів, ізраїльських мужів, а особливо збирає їх з тих двох колін, чиї уділи були по цю сторону Іордана. І вони вже завоювали свої землі, вони вже кажуть, ми будемо тут жити, ось це наш уділ, це наша хата отут, оце наше поле, це наш виноградник, ми готові вже тут жити, вирощувати все, користуватися, створювати сім'ї, будувати життя. Ми готові. Але Ісус Навин каже їм, послухайте, ви можете це робити, але я пропоную вам, він каже, я хочу, щоб ви пішли разом із нами через Іордан. Навіть більше того, Ісус Навин каже, я хочу, щоб ви йшли попереду нас. Ви вже маєте перемогу, ви вже готові жити духовним життям. Але, будь ласка, ідіть з нами. Ідіть з нами, поможіть нам завоювати нашу землю. Допоможіть нам ще увійти у свій уділ. Допоможіть нам. І от насправді в нашому християнському житті є дуже схожа ситуація. Дорогі брати і сестри, ми можемо, знаєте, пройти перший етап духовної боротьби, коли Господь за нас е, воює, коли Господь давав нам оцю благодать таку, знаєте, першопочаткову, першу любов і так далі. Я думаю, що всі ми це пережили, але багато з нас, віруючих людей, вони пішли далі. Вони почали приміряти Божу зброю. Вони почали боротися з своїм я, своїми бажаннями гріховними. І деякі люди отримали чималі перемоги на цьому фронті. І багато християнин, християн готові зупинитися на цьому, сказати, все, хватить уже. Я вже здобув перемог чимало. Я вже, здається, переміг своє я. Я вже, здається, непоганий християнин. У мене все гарно, я вже, ну, от, живу гарним християнським життям. Що мені ще треба? Оце і є суть, напевно, було, для чого я вийшов з цього світу, з Єгипту. Мабуть, оце насолоджуватися просто життям, насолоджуватися, отримувати благодать від Господа, отримати благословіння, користуватися певними здобутками своєї перемоги. Але, дорогі брати і сестри, Господь кличе сьогодні кожного з нас і каже, послухай, ти можеш заспокоїтись, ти можеш жити для себе. Ти можеш насолоджуватися, бо справді духовне життя – це хороше життя, багато благословінь є. Можна насолоджуватися і жити в свою, як кажуть, духовну таку багатство і радість. Але Господь каже, але я хочу, щоб ти Пішов далі. Ти переміг уже своє я, можливо, так. Але подивися навколо тебе, ще так багато твоїх братів, вони не війшли в цей уділ. Вони все ще слабі, вони все ще не, не, не досягнули того, що досягнув ти. Є так багато тих, які ще не війшли у свій уділ, який Господь їм приготовив. І Господь каже, я хочу, щоб ти став оцим ходатаєм, заступником. Я хочу, щоб ти став спереду. Ти вже сильний, ти вже можеш допомагати слабим. Ти можеш допомогти, ти можеш насолоджуватися так, ти можеш розслабитись. Але Господь хоче, щоб ми стали оцими ходатаями і заступниками. І коли ми читаємо, мене радує цей текст, коли ми читаємо цю книгу в Старому Заповіті, коли е, описується ця історія виходу ізраїльського народу, і мені подобаються слова оцих мужів двох з половиною колін. Вони стали перед Ісусом Навином і кажуть, ми підемо. Ми підемо разом з вами. Ми залишимо ось тут своїх жінок, ми залишимо на, тимчасово, ми потім вернемося сюди, але зараз ми готові йти. І каже, більше він каже, ми зробимо все, що ти кажеш, що повелів тобі зробити Господь. Ми це зробимо. Які це хороші слова. Я думаю, як це радує, радувало Ісуса Навина. Оці люди, колишні раби, вони вже стали зрілими, зрілими мужами. Вони готові не просто вже думати про свій комфорт, не просто думати про себе, про свою сім'ю, але вони кажуть, ми підемо, ми допоможемо вам завоювати вашу землю, вашу територію, ми готові це робити. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми так само рухалися, як ось ці ізраїльтяни, ось ці колишні раби гріха, які вкусили, який добрий Господь, які вкусили, як добре жити з Господом, як добре ось пережити ці Божі благословіння. Як добре, але вони кажуть, Господь дав нам зброю, ми її приміряли, ми нею почали користуватися, ми отримали перемоги, ми здобули певні здобутки, але ми не заспокоїмося на цьому. Ми розуміємо, що духовна боротьба продовжується, якщо не в моєму житті, так навколо мене стільки багато тих, кому потрібна допомога моя, кому потрібно допомогти стати духовнішим, святішим, Божою людиною, вирішити свої проблеми. І я готовий стати як ходатай. І я буду воювати за них, за своїх братів, які ще не війшли в свою землю, яка тече молоком і медом. Дорогі брати і сестри, насправді я б дуже хотів би, щоб ми сьогодні подивилися або оцінили, на якому етапі духовної боротьби знаходимося ми. Можливо, по-іншому скажу ще, можливо, комусь із нас варто подивитися, на якому етапі духовної боротьби зупинилися ми.
Невже вам там добре? Невже ви відчуваєте, що ви вже зайшли в свою землю, яка тече молоком і медом? Невже ви переживаєте ось ту повноту Божої благодаті і насолоджуєтеся повнотою ось цього духовного життя? Чи, можливо, десь зупинилися трішки і потрібно стати знову, обновитися в силах і сказати: Господи, я піду далі, я буду Твоїм воїном, озброєним Твоєю зброєю. Піду воювати за себе, а потім, коли стану сильним, я піду і заступатися буду за своїх братів. Насправді, багато віруючих людей, вони зупинилися в своїй духовній боротьбі. Багато християн, вони просто згадують перший етап своєї духовної боротьби. Вони згадують отой час Божої благодаті і кажуть, от колись було, от колись Господь діяв особливо в моєму житті. І я згоджусь з вами, брати і сестри, бо я також пережив цей період. Я знаю, я вкусив ось цю, цей період цієї неймовірної Божої благодаті, Божого заступництва. Але, але цей період має закінчитися. Господь каже, треба рухатись далі. Розумієш, треба ставати дорослим, треба ставати воїном, який буде розширяти границі мого царства на цій землі, який буде допомагати іншим людям ставати, ось також звільнятися з полону цього і ставати ось такими зрілими і входити в свою землю, яка тече молоком і медом. Тобто ставати духовно зрілим християнином. Хай благословить нас усіх Господь. Я хотів би, щоб ми зараз молилися саме про це. Просто, можливо, в молитві сказали: Господи, ми ще живемо в цьому світі, ми ще на дорозі, і ще ворог сатана, він остаточно непереможений. Ще так багато цих хананеїв і євусеїв, амаликитян і різних, різних, різних людей, які заважають нам мати повноту, які заважають нам і нашим братам мати справді от таке справжнє духовне життя і духовне благословіння. Господи, я хочу бути Твоїм воїном. Нехай благословить нас усіх Господь. Давайте ми схилимось, так? І будемо молитися. Амінь. Алілуя.